Усім привіт! Продовжую огляд браслетиків і продовжимо з амазонітом. Амазоніт – це камінчик, який заспокоює нервову систему, захищає від негативу, сприяє чесному спілкуванню, покращує інтуїцію і притягує фінансову стабільність. Він сприяє прийняттю правильних фінансових рішень. Такий браслетик триста десять, з аметистом триста, з гірським кришталем триста п'ятдесят, із перлинками триста і ось такий шість міліметрів намистинка двісті шістдесят. Це амазоніт. Ларимар. Він дає спокій, гармонію, також активує горлову чакру, сприяє щирому самовираженню, підсилює жіночу енергію, очищає енергетичне поле від негативу і сприяє духовному пробудженню та зв'язку з природою. Такий браслетик сімсот тридцять, крихта триста вісімдесят, з аквамарином триста сімдесят і ось такий сімсот десять. Це ларимар. Кальцит очищає та підсилює енергетику людини, сприяє концентрації, ясності мислення, також підтримує емоційну рівновагу, спокій, стимулює особистий та духовний розвиток і допомагає засвоювати нові знання та ідеї. Є такий із лунницею, ціна його двісті дев'яносто. І є ось такий із лабрадором, секундочку, триста двадцять з лабрадором. Ось таких два. Жадеїт. Також два браслетика. Жадеїт притягує удачу, гармонію, процвітання, захищає від негативної енергії, від хвороб, заспокоює емоції, дарує внутрішній баланс, сприяє мудрості, правильним, прийняттям правильних рішень і підтримує любов та щирі відносини. По сімдесят гривень будь-який із цих браслетиків. Є такий, це гематит, і є просто без нічого, без фурнітури, також сімдесят.
Родоніт зцілює серце після емоційних травм, також пробуджує любов до себе, заспокоює гнів та образу, зміцнює дружбу, любов, довіру і активує приховані таланти. Є шість міліметрів намистинка, сто тридцять. Ось такий із місяцем, місяць гематиту, сто п'ятдесят, чотири міліметри, сто двадцять, з сірою яшмою двісті п'ятдесят. І є ось такий крупні намистинки п'ятсот тридцять. Це був родоніт. Зараз показую ще малахіт. Це камінчик фінансів. Також він допомагає при трансформації, саморозвитку, захищає від негативу, стимулює творчість та посилює інтуїцію. Тут він є із турмаліном, з шерлом чотириста п'ятдесят гривень. Такий вісім міліметрів намистинка малахіту. Є такий також чотириста п'ятдесят. І є з ювелірним склом чотириста двадцять п'ять. Такий браслетик. Малахіт. Кунцит, камінь безумовної любові. Він допомагає відпускати образи, біль, допомагає краще розуміти інших, знімає стрес, тривожність і сприяє душевному зціленню. двісті десять гривень такий браслетик. Є ще, також тут міститься кунцит, але камінчик ще є морганіт. Ось такі браслетики. Тут кунцит і морганіт. Морганіт, він допомагає прийняти себе, працює із самоцінністю, відкриває серце для любові, також заспокоює внутрішній хаос та емоційне напруження, сприяє довірі, ніжності у стосунках і підтримує енергетику у важкі часи. Такий браслетик триста з кунцитом і ось такий сто п'ятдесят. Раухтопаз або димчастий кварц. Він очищає від токсичних думок, впливів, він діє як енергетичний фільтр, заземляє і стабілізує енергію, сприяє концентрації та рішучості, підтримує при емоційних зривах, при паніках і допомагає відпустити минуле. І тут ще є селеніт. Селеніт очищає і захищає енергетичне поле, також підсилює інтуїцію та зв'язок із вищими енергіями, дає внутрішню гармонію, сприяє духовному очищенню та медитації і заряджає інші камені та підсилює їхню дію. Ціна такого сто шістдесят п'ять гривень.
Гематит. Він також він блокує негативні впливи, діє як енергетичний щит, він залишився лише один, допомагає справлятися із страхами, очищає кров, покращує її циркуляцію, заземляє та стабілізує енергію і зміцнює внутрішню дисципліну. Ціна такого сто гривень. Чароїт. Ось такий є із чароїту, дає містичний захист, вважається провідником у тонкі світи, підсилює інтуїцію, особливо в снах, в медитаціях, також допомагає прийняти зміни, очищає від старих страхів, від блоків і підтримує під час духовного зросту. Є повністю із чароїту двісті п'ятдесят. І є такий з рожевим кварцом. Рожевий кварц – камінь любові, гармонії, гармонійних відносин, двісті шістдесят такий. Ось таких два. Берил. Берил сприяє духовному розвитку, внутрішній гармонії. Також він працює з чакрою горла та серця, стимулює інтелект. Він ідеальний для студентів, для викладачів, аналітиків. Він підсилює витривалість та силу волі і допомагає сконцентруватися. десять міліметрів намистинка, такий браслетик чотириста вісімдесят п'ять. І є ось такий із барочною перлинкою, з такими перлинками білими та чорними, п'ятсот шістдесят. <clears throat> Це берил. Кіаніт. Кіаніт гармонізує емоційний стан, також посилює інтуїцію, допомагає в медитації для духовної рівноваги, створює потужний енергетичний захист і покращує комунікацію. дев'ятсот п'ятдесят, ні, дев'ятсот гривень. Ось такий, із барочною перлинкою, з перлиночками. Так. Добре, покажемо так. чотириста десять. Такий з перлинками. І є ось такий з барочними перлинами. Тут підвісочку можна відчепити, буде просто тоді без неї, а можна так носити, кому як подобається. Кіаніт та перлинки. Такий тисяча сто вісімдесят. Хризоліт. Тут хризоліт та турмалін Шерл. Турмалін Шерл – захисний камінчик, а хризоліт – це камінь прощення, він очищає серце від старих образ, також притягує щастя, любов, добробут, знімає депресивні стани, захищає від енергетичних паразитів і дає енергію для нового старту.
Ось такий. Ціна такого чотириста двадцять. Терагерц. Так, терагерц підвищує життєву енергію, тонус організму, також сприяє відновленню клітин, гармонізує енергопотоки, покращує кровообіг, допомагає зняти втому і напруження і підсилює концентрацію, ясність думок та внутрішню рівновагу. Ціна такого сто тридцять п'ять. Тут чотири міліметри намистинка. Рубін. Рубін пробуджує силу, енергію, символізує любов та пристрасть, притягує удачу і процвітання, дає покращення кар'єрного зросту, створює енергетичний захист, стимулює сміливість та рішучість. Тут чотири міліметри намистиночка. Ось такий чотириста гривень. Сапфір. Це камінь мудрості, розсудливості. Він заспокоює розум, дає відчуття гармонії та балансу, допомагає духовному зросту, допомагає досягнути поставлених цілей і зміцнює вірність у стосунках. Є такий з фурнітурою, з перлиночками. Тут вісім міліметрів намистинка самого сапфіру, такий п'ятсот п'ятдесят. Ось такі вже дрібніші йдуть, двісті вісімдесят гривень із ювелірним склом. Такий. І чотириста п'ятдесят ось такий. В цих двох браслетах тут ручна огранка каменю. За рахунок цього тут і ціна трошки вона дорожча. Це з Індії сапфір. І є ось такий. Тут є мікс каменів, сапфір, рубін та смарагд. Ціна такого браслетика чотириста п'ятдесят. І є також окремо смарагд. Смарагд він приносить удачу в бізнесі, сприяє процвітанню, гармонізує емоції, сприяє духовному зростанню, сприяє щирості в відносинах, є каменем любові та вірності і покращує пам'ять та ясність мислення. шістсот п'ятдесят гривень такий. Також ще покажу вам, що я не показувала. Турмалін, шерл та лава чотириста вісімдесят гривень. Це сет браслетів. Ось такі два браслетика. Тут повністю йде турмалін шерл з фурнітурою, а тут е, трошки лише турмаліну шерлу та лава. Разом сет чотириста вісімдесят. Також сетом є лава.
Ось такий браслетик з лави. Тут вже вісім міліметрів намистинка, трошки він крупніший. І є такий лава, лабрадор і турмалін шерл. Ось таких два браслетика. Ціна їх триста п'ятдесят. І не показала ще вам чоловічого браслетика. Ага, ще жіночі не всі показала. Чоловічий ось такий браслетик чотириста сорок гривень. Тут шунгіт, ем, тигрове око і пірит. Це всі захисні камінчики, крім того, тигрове око та пірит є фінансовими камінчиками. чотириста сорок такий. Не показала вам ще хризопраз. Це камінчик, який притягує удачу, фінансовий успіх, розвиває внутрішню гармонію, очищає думки від негативу, покращує стосунки і допомагає краще зрозуміти власні відчуття. Ці всі браслетики по п'ятсот п'ятдесят, ось такий кубик чотири міліметри, кулька шість міліметрів і ось такий чотири та шість міліметрів, також п'ятсот п'ятдесят. Все, на цьому все по браслетах. Далі покажу ще, які є сережки.